В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобні, преподобні і всечесні отці. І дорога золочівська молоде різного віку, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні маємо великий праздник на нашій золочівській землі. Сьогодні монастирський храм отців Василиян має свій храмовий праздник. І це є особлива нагода для того, щоб знову і знову відчути себе частинкою одної величезної Божої сім'ї і Божої родини. Сьогодні, як ніколи, нас приїхало багато, приїхало також зі Сходу, бо разом зі мною сьогодні є також наші парафіяни зі Званівки, з Чубарівки, з Роздолівки, з Верхньокам'янського тепер Чубарівка. Власне, також ті землі на сході України, якими наші отці Василияни вже багато років поспіль опікувалися. Сьогодні всі разом, всі разом перед Богом. Це є особлива нагода сказати Богові дякую. Дякую за те, що маємо можливість з вами вкотре підносити наш вільний голос молитви. Маємо можливість вкотре вільно прославляти Бога у відкритих наших храмах. Вкотре можемо втішатися тому безмежному супроводу і любові, якими Бог огортає нас кожного дня. Знаєте, що приїхав до вас із протилежного боку України. Вчора цілий день треба було 13 годин дороги, щоб із Запоріжжя, тимчасовий осідок донецьких єпископів, щоб приїхати сюди до вас. І цей час, він є особливим для кожного із нас. Бо у цій молитві ми відчуваємо ще і ще цілісність нашої Богом любимої української землі. Сьогодні ми розуміємо, що ворог, який стоїть на кордонах нашої України, він не є ворогом якоїсь іншої землі, якихось чужих людей, але він є ворогом нашого українського життя. Часто мандруючи околицями, прифронтовими околицями нашого Донецького екзархату, і це є від Луганщини, Донеччини, Запорізька область, Дніпропетровщина, вона так всередині схована, але постійно також зазнає багато бомбардувань. Але, власне, подорожуючи тими землями, відвідуючи наших військових, Я кожного разу дякую Богові за наші українські родини. Родини, які зуміли виховати неперевершених дітей. Відкрию вам секрет. Із Золочевим у мене особисто є кілька надзвичайно близьких елементів, які мене єднають з вами в такій цілісній родині. Ну, напевно, найперше – це ваш настоятель. Бо він колись був настоятелем у Званівці. Власне, монастир, напевно, найсхідніший отців Василіян в Україні. Був добрим настоятелем, бо всюди, уявляєте, ще коли був простим священником у Києві і зустрічав людей із Званівки, які приходили до нас, вони завжди одразу голосно казали: ми зі Званівки, отче, ми від отців Василіян, звідтам. І я собі все думав, яке добре виховання наші отці там провадили з-поміж людей, яке добре релігійне, духовне життя плекали там з-поміж нашого люду. Вони ніколи не стидалися казати, хто вони, звідки вони і чому вони є тут. І сьогодні собі думаю, отець Павло мене вже другий рік кличе. Минулого року я йому пообіцяв, потім мусив був відмовити в силу певних справ. Сьогодні вже не міг відмовити, бо це не мов би, коли тебе вдома чекають, а тебе нема. Друга причина, яка мене також єднає із Золочевим, це те, що у Запоріжжі я живу в домі, в парафії золочівського священника. Його мама сьогодні є тут, на цій літургії, отця Романа Вовка. Він також виріс серед вас. І також кожного дня собі думає, яка то має бути добра золочівська земля, яка так добре виховує наш люд і наших священників. Ще є третя причина, яка також мене єднає із Золочевим, це ваші діти, ваші вихованці. Бо один із семінаристів, який навчається у Києві, він був такий для мене трохи як предтеча, він завжди йшов поперед мене як хорист в численних різних поїздках по Сходу, Тарас Гардигура. Власне, багато причин, які роблять нас одною родиною. І знаєте, в цій родині сьогоднішній праздник, він є по-особливому світлий. Праздник Вознесіння Господнього лишає для кожного із нас кілька глибоких думок, без яких не можемо вертатись додому. Перша – це є те, що Господь показує нам, як Він утверджує у вірі. Коли собі роздумуємо над життям апостолів, ми розуміємо, вони були захоплені. Я особисто переконаний, що кожен із вас дуже добре розуміє досвід апостолів. Бо всі ви приходите сюди до храму, і кожен із вас відчуває цей храм своїм. Чому? Тому що ви знаєте, що отці Василіяни вас завжди тут чекають. Вони завжди для вас мають час. Вони завжди для вас мають добре слово підтримки, опори. Вони ніколи не шкодують вам способу і різних можливостей для спільної молитви.
Вони є немов ті батьки, біля яких, приходячи, ти, можливо, інколи приходиш з опущеною сумною головою, але кожного разу виходиш із храму з піднесеним серцем, з піднесеними очима і з величезним бажанням жити на славу Божу. Такими були учні Христові, апостоли. Вони слухали Христа, вони смакували, насолоджувалися тим неймовірним товариством, аж до моменту, коли прийшли страсті, коли прийшло страждання, коли прийшла смерть, про яку насправді ніхто із них не думав. Бо вони знали, Христос є неймовірно добрий. Він має бути тим царем, який наведе лад, порядок на всій землі. І помічають, що той людський порядок, про який вони сподівалися, його нема. Хтось вбиває Христа. І, власне, є важко вірити, що Бог живий, коли на власні очі бачиш Його смерть. Цих 40 днів Христос перебував з-поміж апостолів для того, щоб кожного із них утвердити у вірі, що життя перемогло смерть. Кожен із нас з вами сьогодні, дивлячись на своє життя, має усвідомити, Бог голосно сказав найважливіші координати нашого життя. Бо життя вбити ніхто не може. І тоді ти починаєш розуміти, що той Христос, якого ти бачив вчора, сьогодні, і який ще завтра лишається з тобою, Він тобі показує, що Він не є якимось привидом, якимось міражем, та, можливо, якимось сном. Але Він є тим живим Христом, який з нами був, за нас постраждав, задля нас воскрес. Сьогоднішній праздник Вознесіння показує нам, що всі обітниці Бога звершаються. І коли думаємо про наше життя, ми розуміємо, що кожен із нас з вами є також Божою обітницею. Дивіться, що кожен із нас з вами прийшов у цей світ і покликаний дійти до неба. Ми не можемо відбути наше життя, ми його маємо прожити. Ми не можемо думати, що ми нічого не можемо, ми не впливові, бездіяльні, безсилі. Бо кожен із нас є незамінимим знаряддям у Божих руках.
Є природньо, народжується питання: Боже, як мені крокувати? І це питання учні також ставили Христові. І, власне, цих 40 днів Христос показував знову і знову свою опіку і свій супровід. Бог провадить. Знаєте, часами, коли ми чуємося з вами розгубленими і не знаємо, що робити, коли ми маємо численні питання, на які не знаходимо відповідей, ми знову і знову маємо вертатися до Божого дому. І всі ці питання, всі ці сумніви, всі ці страхи знову і знову поручати в Божі руки. Є Божі священники, які служать нам, разом з якими ми покликані шукати того розуміння, тої глибини і тої любові. Власне, тому цей Божий супровід ми не можемо занедбувати. Є дуже добра практика, та, яку отці Василіяни вже багато століть впроваджують у наше життя. Щомісячна сповідь, Пресвята Євхаристія, багато різних молитовних братств і сестринств. І кожен із нас покликаний бути невід'ємною частиною цього духовного життя. І є також третя річ, яку Христос навчає кожного із нас – терпеливості. Є природньо, коли все виходить, коли все в порядку, тобі хочеться вже все і одразу. Але сьогодні помічаємо, що все і одразу воно трохи не виходить. І тоді приходить часами розпач у серці, розпука, зневіра, втома. Але в нас немає інакшого шляху, ніж безустанно довіряти Богові. Знаєте, українська сім'я і українська родина має один величезний секрет своєї любові, тих добрих взаємостосунків. І цей секрет називається простим словом довіра. Коли в сім'ї чоловік і дружина, батько або мати з дітьми довіряють один одному, які би не приходили труднощі, виклики і випробування, подолають усе. І, власне, Христос кожного із нас вчить бути терпеливим. Бо бути терпеливим означає довіряти, знаючи відповідь і, можливо, просто не знаючи, як ця відповідь зреалізується. Пригадуйте Матір Божу у Кані Галилейській на весіллі, коли вона приходить до Христа і каже: «Ісусе, вина не мають».
Вона не знає, як Бог вчинить, але вона точно знає, що Бог поможе. І тому каже слугам: зробіть, як він скаже. Вона не дає жодних порад Богові, вона нічого від нього не очікує, бо знає, наскільки би не було великим наше серце, Боже серце є ще більшим. Сьогодні, підносячи наші молитви, ми точно маємо знати, що цей складний час, час війни, він точно минеться. І що у цьому складному часі ми вже знаємо, як воно буде. Колись давніше, так, коли я був молодший, була така модна фраза «якось буде, тося зробить». Не буде якось, і тося робити нічого не буде. Але буде перемога, буде мир і буде вільне українське життя. І воно буде, тому що кожен із нас з вами сьогодні, вчора, завтра і кожного дня в своїй безумовній довірі продовжуватиме молитися і робити все, що від нас залежить, для того, щоб цей Божий мир повстав на нашій землі. Сьогодні цей образ, який є зараз за моїми плечима, цей запрестольний образ Вознесіння, він має слугувати кожному із нас добрим прикладом. Учні підносять свої очі до Христа. Вони дивляться вгору, бо вони знають, що там є їхній дім і там є джерело їхнього спасіння. Ще кілька днів до зіслання Святого Духа, до П'ятидесятниці, ще кілька днів до того часу, коли Христос дасть сили всім і кожному. Чекаймо і в тому очікуванні не втрачаймо єдності з Богом. І до тої єдності закликаємо також усіх інших. Бо там, де є Бог, зло не може бути. І тому, якщо зло ще трошки десь панує, то тільки тому, що ми з вами, напевно, ще не до кінця подарували, поділилися і принесли Бога там, де люди Його ще не знають. І хай Господь кожному із нас дозволить смакувати цим Божим життям, цими надихаючими Божими думками, і дозволить кожному із нас і далі робити сміливі і впевнені кроки вперед. Слава Ісусу Христу!